На Коломийщині відбувся традиційний обласний літературно-мистецький фестиваль імені Квітки Цісик. Щороку творчість співачки вшановують на Циганському пагорбі у селі Ліски, де колись жила родина відомої співачки.
Цьогорічний фестиваль Квітки Цісик у Лісках дещо незвичний. Він вперше проходив не на подвір'ї музею пам'яті співачки, а у класі музики колишньої школи. Незмінним залишається організатор фестивалю. Він же засновник музею Квітки Цісик, місцевий поет Ярослав Ясінський.
Квітка – це життя, це розкіш, це поезія, це чудово, це гарно, це надзвичайно.
Ярослав Ясінський трепетно береже історію роду Цісиків. Ділиться, хоче, аби у музею та фестивалю імені Квітки була добра доля.
Цей будинок я викупив, він валився, розвалювався. Він має 100, майже 120 років вже. Я його, ну, відремонтував, зробив з нього оцю лялю, яку ви бачите. Це моя мрія, щоб це все-таки лишилося музеєм.
Щороку на циганський пагорб в селі Ліски з'їжджаються літератори, музиканти та поціновувачі мистецтва з різних куточків Прикарпаття. Це не лише нагода вшанувати пам'ять легендарної співачки, а й неформально погомоніти про високе.
Ну, взагалі це ніби якийсь такий локальний фестиваль, так? Але з огляду на те, який тривалий час воно відбувається, які тут було гості, воно вже якоїсь певної ваги набуло.
От сижу тепер, співають прекрасні виконавці місцеві пісні Квітки Цісик, і я собі, знаєте, подумав, бо нагадали, що Квітка Цісик народилася в 53-му році. Андрушка ровесниця, трошки старша від мене, наші однолітки. Я собі подумав, якби не та страшна хвороба, <clears throat> яка її забрала від нас, вона би точно сьогодні була під час війни. Я собі уявляю, скільки б вона допомогла, тому що ми намагаємося, художники, письменники, що ми можемо робити зараз. І вона би точно була з нами. Ну, наразі її нема, але її пам'ять є.
Підтримати Ярослава Ясінського приїхав Геннадій Романюк. Він зі свого досвіду знає, наскільки важко проводити фестиваль на одному лише ентузіазмі.
Те, що робить Ярослав Ясінський, дуже важливо. Я це знаю по собі, бо також організовую фестиваль повстанської пісні, і зараз буде 1-2 жовтня в Коломиї, в Великому Ключеві. І знаю, як це важко, коли ти щось робиш на громадських засадах, коли не вистачає фінансування, коли тобі допомагають лише друзі. І Вже здається, що ще цей рік буде, а наступного року вже сил не вистачить. І співчуваю Ярославу Ясінському, а разом з тим і тішуся.
Завдяки наполегливій дослідницькій роботі Ярослава Ясінського про Ліски як родинне гніздо Цісиків знають в Україні. Сам митець тихо робить свою роботу і мріє, аби наступний фестиваль відбувся вже в Україні після нашої перемоги.